Модель Sileo 125 вбудовується в стіну чи стелю у побутових або підсобних приміщеннях. Високий рівень захисту згідно з класом IP45 дозволяє встановлювати модель у ванній кімнаті чи санвузлах. Крильчатка та корпус виготовлені з високоякісного, стійкого до ультрафіолету пластика. Випрямлювачі потоку, які встановлені в вихідному патрубку, знижують турбулентність, а спеціальна аеродинамічна форма крильчатки забезпечує продуктивність 187 кубометрів на годину, невелике споживання енергії – всього 17 Вт, та низький рівень шуму – 32 дБ. Електродвигун встановлений на демпферах, що ефективно гасять вібрацію. Таке рішення також сприяє зниженню рівня шуму і підвищує термін експлуатації виробу. Модель оснащена зворотнім клапаном для запобігання повітряобміну у вимкненому стані, що допоможе зберегти тепло в опалюваних приміщеннях. Обирайте ефективні, тихі та довговічні системи вентиляції. Купуйте цей товар на 27ua. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки.